А люди, люденьки, перемога все ж таки прийшла на нашу землю, і все ж таки американці проголосували за підтримку України, але тільки Палата представників. Чому це важливо?
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога 15 травня! Господі, слава тобі, Господі! Люди, люди, перемога!
Весь цей час Україні не передавали допомогу якраз із республіканців, які і очолюють Палату представників. І це була найтяжча частина голосування. Спочатку йшлося про те, що буде якийсь загальний закон про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, але зараз законопроекти розділили і вже за кожне голосують окремо, проголосували за поміч Тайваню, за блокування Тіктоку, і Палата представників нещодавно ось проголосувала за те, щоб підтримати Україну. Нагадаю, що Україні передадуть допомогу 61 мільярд доларів. При цьому слід зауважити, що процес не закінчено, і завтра ще буде голосування у Сенаті, який очолюють демократи, і там, в принципі, буде набагато простіше пронести цей закон, і я думаю, що з легкістю там проголосують за нього, а там треба буде трішки голосів від республіканців, і після цього законопроект піде на підписання Байдену. А вже сама процедура у Палаті представників не була такою простою, там були правки щодо законопроекту, але їх відразу відхилили, справді вони були дуже безглузді, однак таким чином хотіли все ж таки затримати голосування, щоб більше ці правки обговорювали і так далі. А ну і коротко, чому це важливо, тому що Україні вперше у цей рік Сполучені Штати надають допомогу, це як фінансова допомога, так і військова, і в принципі цей пакет 61 мільярд доларів дуже потужний, який допоможе Україні якраз втриматися від російської навали і впоратися з тим ж дефіцитом боєприпасів, техніки та іншого обладнання, який в Україні вже в принципі відчувається, і допомога від Європи, хоч вона і є, але вона не покриває всі потреби української армії. Зрозуміло, що саме Сполучені Штати є самим потужним гравцем у НАТО і самим великим донором з цього приводу. А ну і на сьогодні, напевно, все. Це, напевно, єдина добра новина, реально, яка була за останні пару місяців. Ось подивіться, як проходило голосування і як республіканці голосували. Все ж таки, більше 100 республіканців виступили проти, але це не зіграло вирішальної ролі.
Потрібно мінімально для того, щоб цей законопроект пройшов схвалення Палати представників. Отже, це ще не офіційно, але ми можемо сказати, що законопроект про допомогу Україні проходить схвалення Палати представників. Дуже тривала робота, надзвичайна тривала робота, щоб цей законопроект пройшов схвалення. Робота тривала з українського боку, від американських друзів України, від законодавців, від європейців, які приїжджали сюди для того, щоб, власне, лобіювати це питання. Але ви так бачите, що це спрацювало. І нарешті, після 6 місяців паузи, Палата представників американського конгресу схвалює, так вже виглядає, що схвалить законопроект про додаткове фінансування.
Мають українські прапорці, розмахують ними. Марсі Каптур підняла над головою цей прапорець. І
Оксана, дивися, лишається 7 секунд. Давай послухаємо, що відбувається зараз. Пряма мова.
о, спікер Джонсон приходить до трибуни.